Шановні друзі, відновлюємо. Ну і я хочу вам сказати, що попри те, що тут зустрічаються Андрій одинадцятий Владислав Голод, сімнадцятий номер Андрій Берещ. Удар по воротах. І відзначається забитим м'ячем другий номер Святослав Миськів. Певно, все-таки більша мотивація у цьому протистоянні значно, ніж Сомбри. Сомбра вже достроково втратила шанс на збереження прописки в еліті. Дудка, пробиває Дудка, ще одна спроба його виконання. Дудка у середу буде мати можливість стати чемпіоном Мастера ай ті Ліги. І, до речі, зробити це вдруге поспіль. Брудюк. Ще один. Артюшенко. Артюшенко. Пробиває по вороту. Пеняга, Пеняга на ударній воротах у підсумку. Пробиває Арчаков. Шановні друзі, другий та п'ятнадцятий Зіняк, вісімнадцятий Кальченко, двадцятий Арчаков, тридцять п'ятий Кондратюк, вісімдесят восьмий Артюшенко. Арчаков. Арчаков на ударній позиції. Арчаков! Влуч... Пеняга на ударній позиції. Пеняга пробиває. Удар по воротам. Ніж те, що три бали в активі є. Це здобуток. дев'ять очок набирає команда Intellias. Сомбра, ну, вже, вже точно можемо говорити, та ще, в принципі, після завершення минулого туру, що Сомбра.